Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з підсумками півріччя, за яке я прочитала тридцять книг. В цілому стандартно. Я якось так і планувала. У мене ціль на цей рік прочитати шістдесят книг, і я гадаю, що це цілком реально, якщо я за півроку начитала вже тридцять книг. Тож за останні півроку, сподіваюсь, прочитаю також тридцять книг. Тут біля мене стоїть така гора книжок. Я собі написала питання і відповіді у вигляді книжок. Е, не знаю, цей тег, чи як це точніше назвати, він існує вже давно, і питання на його стандартні. Тож, давайте перейдемо до цього відео, але перед початком, звичайно, хочу вас запросити до себе в телеграм-канал та до Rork. Якщо вам цікаво бачити, що я читаю в реальному часі, то ось, будь ласка, прошу до мого Rork. Тож, почнемо це відео, і найперше питання – це в нас найкраща книга, прочитана в двадцять четвертому році. Складне питання, але мені здається, що найкращу я прочитала саме десь в червні, і подумавши, подумавши, я вибрала, що це будуть, <laughs> це буде книга краще, ніж у фільмах від Лін Пейнтер. Це дуже мила, романтична історія про підлітків, які саме от закінчують школу. Е, насправді не все тут так весело, як би здавалось. Тут у нас авторка переплела досить такі важливі моменти життя головної героїні, е, як вона з цим справляється, і це було досить таки гарно і <laughs> як треба написано, не знаю, якось так можна висловити щодо цього. Тож я вважаю цю книгу найкращою прочитаною за це півріччя. Хоча я, напевно, б вибрала декілька книг, але якщо з-поміж них вибирати, то гадаю, що краще, ніж у фільмах, посідає ось е, місце, перш, тож посідає ця книга перше місце в топі найкращих. Наступне питання. Найкраще продовження, типу, є в нас цикл, і яке <laughs> продовження було з циклів найкраще? Я гадаю, що це у мене був Саймон Беккет, записано на кістках, друге розслідування. Першу книгу я читала, і знаєте, вона мені, ну так собі, типу нормально, але нічого вау прям не було. А от друга книга мене дуже заінтригувала, я була в шоці від розв'язки, від кінця, і я з нетерпінням чекаю той час, що я почну читати третю частину, тому що кінець другої був таким, що ти хочеш негайно читати продовження. Тож, ось ця книга стала найкращим продовженням. Тут у нас розгортається Така тематика відділений острів, тут небагато людей, стається загадкове типу вбивство, знаходять рештки спаленого тіла і вони ви-, намагаються вирішити, чи все-таки це е, випадково сталося з необережності, чи все-таки це було сплановане вбивство. І от наш Девід Гантер намагається це з'ясувати, розслідуючи цю справу разом з своїми колегами. Е, в якийсь момент вони стають відрізані від всього світу, і цей вбивця просто десь за ними спостерігає. І ось про це ми будемо читати в цій книзі. Дуже вам раджу до прочитання, якщо ви ще не знайомі з цим циклом. Ну, для мене друга книга стала поки що найкращою <laughs> з цих трьох, хоча третю я ще не читала. Ну, коротше, для мене була перша така собі, а от друга дійсно цікава. А наступне питання – це в нас нове видання, яке ще не читала, але дуже хочу прочитати. Я дуже хочу прочитати книгу Керрі Сото «Знову в грі» від Тейлор Дженкінс Рід. Я ще не маю цієї книги, але дуже хочу її придбати. Я чую дуже багато схвальних відгуків. Також я б хотіла ще Дейзі Джонс і The Six. В мене теж поки що цієї книги немає. Я дуже люблю цю авторку, її стиль написання, її тематику, тож я дуже хочу ознайомитись з книгою, напевно, першою це Керрі Сото «Знову в грі». Вона ще така гарна, в таких кольорах. Е, наскільки я знаю, це в нас буде <laughs> книга про Керрі Сото, яка в нас зустрічається в книзі «Світанок Малібу». Тож буду <laughs> сподіватися, що скоро я придбаю цю книгу і нарешті з нею познайомлюся в другій половині цього року. А наступна категорія – це найочікуваніша книга другої половини двадцять четвертого року. І тут відразу вам скажу, <laughs> напевно, книг чотири я вам покажу. Ем, в мене труситься штатив, вибачаюсь. Е, тож тут я, напевно, вам покажу десь на картинках, що я хочу. Це в нас буде «Книголюби» від Емілі Генрі, видавництво Artbooks, яка неймовірно гарна. Також хочу «Теоретично кохання» від Алі Гейзелвуд. Дуже рада, що вже нова книга цієї авторки виходить. Я ще не прочитала «Кохання в мозку». Воно в мене десь в планах, але, напевно, що не найближчих. Я чекаю якогось моменту, не знаю, коли я захочу прям її прочитати. А, також хочу книгу нову від Елени Армас. «Американський експеримент», здається, називається ця книга. А, також ще деякі новинки від Вівату, але якщо ось так в загальному сказати, що я саме хочу, то ось «Книголюби» Емілі Генрі, «Теоретично кохання» Алі Гейзелвуд і Елена Армас «Американський експеримент». Ось такі мої найбажаніші книги. Це все ромкоми, знаю, але я найбільше чекаю на цих авторів, на ці книги. Е, наступна в нас категорія «Найбільше розчарування цього року», е, точніше цього півріччя. І насправді я тут покажу три книги, які мене Не сказати, що геть розчарували, але в цілому десь так воно і було. І першу я покажу, я бачу, вас цікавить «Пітьма». Знаю, фанати зараз на мене накинуться. Ну, знаєте, скільки людей, стільки смаків. Ця книга досить популярна і вважається, ну, дуже класною, всі її дуже хвалять. Я не розділила того захвату, для мене це була трохи нудна книга, трохи затягнута. Е, і знаєте, тут насправді треба, як кажуть, дуже багато думати, тут і міфологія замішана, ще якісь факти. Я очікувала, що це детектив. Як детектив він не дуже. Хоча й тут справді піднімається така тема байдужості людей. Тут в нас пропала дівчинка, і знаєте, ну абсолютно ніхто не хоче цим перейматися. Вони типу живуть, типу щось роблять для цього, але не надто вони цим цікавляться і, знаєте, пускають все так по своїй течії. Е, Тож, ця книга не надто мене вразила, і, напевно, якби я її не, прочит... не прочитала, нічого б не втратила, як то кажуть. Тож, це перше розчарування. Друге буде «Усе, що з нами навіки» Люсі Скор. От ця книга мене зацікавила по відгуках. Вона досить популярна в зарубіжному буктоці, в неї високі рейтинги, але я не зрозуміла цієї популярності, тому що в нас тут є досить дорослі герої, ведуть себе як підлітки, і то підлітки ведуть себе розумніше. Тут наскільки якось багато подій, які можна було половину просто викреслити, в мене досі складається думка, що в авторки просто була планка написати мінімум п'ятсот сторінок, вона до неї йшла і просто вигадувала вже що-небудь. Напевно, я навіть в цю категорію ще віднесу продовження цієї книги, яку я читала англійською. Я її не дочитала, я її закинула, і я впевнена, що я до неї не повернусь. Колись я сказала, що, можливо, куплю і третю частину. Ні, ні за що, тому що ну, я себе мучити більше не хочу, тому що, знаєте, мені здається, що перша книга з всіх трьох, напевно, що ще така, знаєте, повні ромашечки, як і показано на обкладинці, вона ще якось має сюжет. Друга книга, ну наскільки вона затягнута, я досі не розумію, от, можливо, те, через те, що я читала англійською, я деякі моменти не зрозуміла, але мені здавався дивний момент, де там наша головна героїня сидить десь, напевно, на роботі, і тут вона спостерігає картину, як починають битися якісь е, люди, які чи випили занадто, чи що. Один чоловік взагалі голяка бігає і б'ється, і я думаю, господи, навіщо нам ця інформація, для чого цей сюжетний сюжет на... Не знаю, для цього, для чого взагалі це було писати, не розумію. Е, тобто там дуже багато таких моментів, які, ну, знаєте, можна було набагато скоротити. Тож це таке моє розчарування. Можливо, ну, є люди, яким ця книга подобається. Я не війшла в цей фан-клуб, так сказати, тож це стало моїм розчаруванням.
І остання книга в цій категорії – це «Поміж злодіїв» Едрі... Едрієн Янг. Я чомусь думала, що книга ця мені сподобається, але насправді вона чомусь мені не сподобалась. Не знаю, я якось читала, сюжет пролітав просто повз мене, я не могла чомусь запам'ятати жодної якоїсь <laughs> сюжетної лінії. Все, що я пам'ятаю, це вони їхали на кораблі, впродовж цієї цілої книги з'явилася якась е, любовна лінія, незрозуміло звідки, і, коротше, якось воно все так. Тому продовження я купувати не буду, і дуже насправді розчарована, що вона мені не сподобалась, адже я думала, що вона мені сподобається. Якось так. Наступна категорія в нас – це найбільший сюрприз відкриття цього півріччя. Напевно, що тут я вам покажу «Жовтолику» від Ребекки Кван. Це насправді було щось новеньке для мене, щось незвичне. Я зазвичай подібні книги не читаю і чомусь думала, що я ніколи не читатиму цю авторку, адже по відгуках в неї досить така непроста, але цікава література. Але зараз в мене, напевно, трохи змінилися мої книжкові смаки. Я вже, можна сказати, не боюся якихось нових жанрів, окрім, звичайно, якоїсь наукової фантастики. Хоча, можливо, все може бути. Тож, «Жовтолика», яка розповідає нам про письменництво, його нелегкі шляхи, також про особливість людей в інтернеті, наскільки вони можуть бути жорстокими, якщо ти там зробиш не той крок, не скажеш раптово якесь слово і тебе просто захейтять, будуть бажати смерті і все таке. Це насправді страшно, наскільки люди можуть бути жорстокими в інтернеті. І також тут у нас історія плагіату, викрадення рукопису і все таке. Досить цікава книга для мене була. Читалась не так легко, але була цікавою. Наступна категорія – це в нас новий улюблений автор, і напевно, що скажу, що це була Лін Пейнтер. Можливо, знову внесу Емілі Генрі, я прочитала ще одну книгу в цьому році в неї. Тож, Лін Пейнтер і Емілі Генрі, вони, ну, мені подобається, як вони пишуть, я з нетерпінням буду чекати нові книги Лін Пейнтер, наскільки я знаю, є продовження краще, ніж у фільмах, і також ще якісь її книги. Сподіваюсь, Віват ще буде перекладати і видавати її книги, тож можу вважати її новим улюбленим автором. Наступна категорія – це новий книжковий краш. Боже, я відчуваю себе старою з цим словом, але а, скажу, що це був Алекс з книги «Люди, яких ми зустрічаємо в відпустці». Мені, знаєте, головна героїня, ну, вона теж була прикольна, але от просто з всіх, напевно, чоловіків, про яких я читала в цьому півріччі, Алекс був таким най-най-най. Він тут у нас такий Інтроверт, якому краще посидіти вдома з книжечкою, він не надто любить якісь шумні компанії чи щось якось себе е, проявляти по-новому, хоча і тут він подорожує своєю найкращою подругою, їздить в різні відпустки, це їхня традиція. Але він мені чомусь такий, ну, не знаю, він мені дуже сподобався. <laughs> Тож я вважаю, що книжковий краш то буде за це півріччя саме Алекс. Е, наступна категорія – новий улюблений персонаж. Щось схоже з попередньою категорією, але взагалі гадаю, що це буде Аді Лярю з книжки «Незриме життя Аді Лярю». Не знаю, вона мені сподобалась. Е, така незвична ця історія, можу її навіть занести в топ найкращого прочитаного, теж вона сюди б дуже підійшла. Е, тож історія розповідає нам про Аді Лярю, яка жила своїм звичним життям, і тут, знаєте, щось її не влаштувало, і вона випадково зустріла Люка. Люк у нас демон, ну, коротше, вона укладає угоду, і він забирає її душу, ну, продає вона йому свою душу на, навзамін вічному життю. І це життя може забрати лише ось цей Люк. Вона проживає багато століть, застає там відкриття телефонів, телевізорів, різних технологій і все таке. Е, спочатку ця книга здавалась мені затягнутою, як я вже казала, прочитаному, але десь уже перетнувши, напевно, сторінок двісті, я була в захваті. Це наскільки, не знаю, вона... Це наскільки класна історія, я навіть не знаю, що ще сказати, вона затишна. Вона, звичайно, мені здається, більш така для осінніх читань, але я була просто в захваті і мені дуже сподобалась головна героїня. Наступна категорія – це книга, яка змусила мене плакати. І книга, яка змусила мене плакати, напевно, що Біллі Саммерс Стівена Кінга, можливо, ви здивуєтесь, але тут була дуже несподівана лінія, як для мене, тому що я гадала, ну, можливо, Кінг про це не буде писати, в його все-таки інший жанр. І от з кінцівки я трошки, можна сказати, поплакала. Ця книга... Ну, Кінг пише досить таки, ну, ви знаєте, дуже багато описів, але ця книга в цілому мені читалась, можна сказати, легко, не сказати швидко, але я була в захваті від цієї історії. Поки що в Кінга це моя найулюбленіша. Я, звичайно, прочитала лише дві історії, це Керрі та Біллі Саммерс, але сподіваюся, що в подальшому я буду знайомитись ще з цим автором. І ось ця книга на кінці мене змусила дійсно плакати. Тож, ось таке. Наступна категорія – книга, що зробила щасливою, здається, змусила сміяти, щось таке. В цій категорії я вам покажу книгу Бріджертони «Віконт, який мене кохав».
Ну, не знаю, це була досить класна книга, вона була набагато цікавішою за першу. Перша була, знаєте, така. Хоча тут теж були свої нюанси, але вона мені здалась набагато кращою за першу. І вона дійсно така тут історія. Ну, що ти просто читаєш, відпочиваєш, насолоджуєшся цією книгою. І вона мені сподобалась, тож я вважаю, що можна назвати її книгою, яка зробила мене щасливою. Якось так. Так, наступна категорія – це книга, по якій знятий фільм. Тут я вам покажу книгу, яку прочитала в цьому півріччі, але фільм я дивилася ще, напевно, в двадцять першому, двадцять другому році, десь так. Це у нас «Мій коханий ворог» від авторки Саллі Торн. Е, прикольна історія, фільм теж непоганий, як звичайний ромком, там, типу, нема нічого особливого, але досить прикольний, типу, як відпочити, е, просто надто не вдумуватись в сюжет, то він класний. Тож, думаю, <laughs> ця книга підходить під цю категорію. Наступна категорія – це найгарніші книги, що я придбала за це півріччя. Гадаю, це в нас буде «Анатомія. Історія кохання» від Дани Шварц. Мені подобається її оформлення, також продовження безсмертя. Воно схоже, просто чорно-рожеве, е, гарне. І також покажу вам тут знову люди, яких ми зустрічаємо в відпустці. Я дуже люблю видавництво Artbooks, їх неймовірно гарні книги. Тож теж показую цю книгу в цій категорії. І насправді остання категорія – це книги, які треба обов'язково прочитати до кінця двадцять четвертого року. Тут я вам покажу чотири книги. Е, тут в нас «Ідеальна незнайомка» від Меган Міранда. Я її купувала вже рік тому і все ніяк не прочитаю. Тут у нас типу як детектив, є дві подруги, одна раптово зникає, здається, і інша починає розповідати поліцейським, що зникла її подруга, а насправді виявляється, що такої людини взагалі не існувало. Так нам е, говорить анотація. Сподіваюся, що це буде цікава книга, і я її обов'язково прочитаю до кінця цього року. Тут у нас е, це видавництво Старого Лева, і, повторюсь, їх дуже мені подобається, як вони оформлюють тексти. Сподіваюся, що ця книга буде читатись швидко. А також, продовжуючи тему детективів-трилерів, скоріш за все, я за, до кінця цього року дочитаю цикл Тес Геррітсен про хірурга. Тут у нас продовження «Я знаю секрет» і «Послухай мене». Дві останні книги, які мені лишилось дочитати. «Я знаю секрет» ця книга розповідає нам про молоду жінку, яка, здавалось би, просто мирно спить у ліжку, але сон її вже вічний. Тут у нас постає вбивця, жертвами якого стають маловідомі режисерки фільмів жахів. Вбивця виколов їхні очі та помістив їм в долоні.
Але причину смерті, на диво, не вдається розгадати, адже жодна з інших, але крім ось цього, що він зробив, інших пошкоджень в організмі не виявлено. Мора Айлс та Ріццолі, звичайно ж, беруться за цю справу, і вони мають на думці, хто може стати наступною жертвою, і та жертва знає, що по неї скоро прийдуть, і вона остання, так сказати, хто може справді сказати, хто є вбивцею. Ось така анотація цієї книги. «Послухай мене» розповідає нам про дівчину, точніше, розповідає про жінку, яка є вдовою і чудовою медсестрою. Вона знайдена вбитою в власному будинку. Сусіди насправді шоковані безглуздістю злочину, тому що, ну, за що цю жінку вбивати, вона була е, досить хорошою, але за кожними зачиненими дверима є свої таємниці, тож Джейн Ріццолі та Мора Айлс вкотре беруться за розслідування. Вони з'ясовують, що останніми днями Софія не раз телефонувала на номери, які неможливо відстежити. Ну і які ж саме справи... І тут у нас постає питання, в які саме справи була втягнута ця Софія, і чому Анджела Ріццолі, донька якої вже так довго працює детективом, цього разу так переймається не лише за безпеку Джейн, а й за власне життя. Тут щось у нас уже буде пов'язано з матір'ю Джейн Ріццолі, насправді дуже цікаво дізнатись. Тож, я сподіваюсь, ці... цей цикл буде дочитаний в цьому році. Насправді трохи сумно, адже я вже так звикла до цих героїв, і я просто не уявляю, що це просто ось так закінчиться. Хоча я не, нещодавно придбала нову книгу Тес Геррітсен «Сад кісток», і там у нас є Мора Айлс. Тож не все, можливо, так <laughs> і сумно. І остання книга, яку я точно б хотіла прочитати за літо особливо, це двадцять вісім наступного літа в той самий час від авторки Елін Гільдербрандт. Історія розповідає про двох е, людей, які знайомляться на вечірці перед весіллям, якось так сказати. Вони починають говорити між собою, їм подобається ця компанія, і вони вирішують, що потрібно зустрічатись кожен рік в той самий час, в той самий день. Чимось цей сюжет нагадує дев'яте листопада з такою сюжетною лінією. Ну і, коротше, тут у нас вони так зустрічаються, потім з'являються думки, чому в їх ось ці дружні стосунки не переросли в щось більше. І щось таке розповідає ось нам анотація. Сподіваюсь, це буде класна літня книга. Якщо не помиляюсь, тут події мають відбуватись десь в Італії. Чомусь просто мені ось це оформлення нагадує Італію. Сподіваюсь, що так і буде.
Бо насправді це була причина, чому я придбала цю книгу. І, до речі, у видавництва Старого Лева, здається, вийшла нова книга цієї авторки, або ж має виходить, точно не знаю, але ось таку новину я бачила. Тож, в цілому, це було все, про що я вам хотіла розказати. Ось такі підсумки півріччя в мене вийшли. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Діліться в коментарі, чи читали щось ви з цих книг. Можливо, якась книга вас зацікавила. Діліться, скільки книг ви прочитали за це півріччя. Мені буде дуже цікаво про це почитати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!